Сервіс Quizizz. Переходимо за ось таким посиланням quizizz.com. Нас перекидає на ось такий сайт. Ми, як вчителі, маємо перш зареєструватися або зайти під якимось аккаунтом. Ось тут пише Teachers, вчителі. Переходимо на безкоштовні сервіси. Я завжди заходжу за допомогою свого Google аккаунта. Ви можете, наприклад, із Facebook аккаунта чи ще якось. Після цього мене перекидає на ось таку сторінку. Вона може бути на англійській мові, може бути на російській. На жаль, в налаштуваннях, ось тут, бачите, якщо ми клацаємо налаштування, мова там, де, на жаль, української мови ще тут немає. Можливо, з часом буде оновлюватися сайт і буде українська мова. Також можна тут позмінювати налаштування під себе, чи потрібна вам фонова музика, чи не потрібна, звукові ефекти і багато іншого. Цей сервіс дозволяє знаходити уже готові вікторини. Ось, наприклад, дикі тварини. І у нас уже будуть різні готові тести, які ми можемо використовувати. Ось тут пише кількість запитань. Два запитання, ось, наприклад, 25 запитань. Класнувши, наприклад, по ній, ми можемо або самостійно пройти тест, ну або позмагатися із друзями. Проте ми, як вчителі, ми не можемо проконтролювати саме відповіді тої чи іншої людини, хіба що скріншот. Тому ми подивимося інший варіант, коли ми будемо самі створювати вікторину. Для того, щоб створити вікторину, ми беремо ось тут «Створити». Поки ось це віконечко закрию. І ось тут, коли ми вже шукаємо вікторини, тобто не в тому вікні, а саме в цьому вікні, ті ж самі знайдемо дикі тварини, то ось ці тести ми вже можемо контролювати. Наприклад, цей же самий процес життєдіяльності тварин. Клацаю по ньому, я можу або дати на домашнє виконання пройти тест, або почати живу вікторину разом із всіма учнями чи учасниками гри. Клацаючи, я беру класичний або режим, де я сам контролюю час переключання питань. Я беру класичний, ось, і продовжити. Після того, як я клацну продовжити, в мене буде В мене буде ось таке віконечко, де також можна приєднатися до гри за посиланням, тобто перейшовши за посиланням, яке ми скидаємо в групі чи ще куди там, або за допомогою QR-коду. Ось. Або перейшовши на сайт Quizizz, ввести код. Також є, бачите, поділитися посиланням, закинути в Classroom чи інші сервіси. Ось Microsoft Teams, Canvas, Twitter і так далі. Учасники, перейшовши за посиланням, у їх відкривається ось таке вікно, де вони мають ввести своє ім'я, можна звукові ефекти і приєднуються. Ми, в свою чергу, бачимо, хто ж уже ось тут приєднується, і тоді починаємо. Коли ми клас приглушу, то в нас ось тут показуються всі учасники, хто як відповідають, і само собою ранг. А ось так учасник відповідає. Ось. Невірно. Ось так. Ну, а ми, як адміністратори, ми дивимося і контролюємо, хто як відповідає. Що по таблиці, що по кожному із питань. Також доволі непоганий сервіс. Тепер, як нам самим створити свій же тест? Для цього в нас є, от бачите, суто кнопочка «Створити». Вибираємо контрольне опитування. Ну, а ось тут можна також створювати уроки, слайди, де ми паралельно навчаємося і паралельно ще проходимо опитування. Беремо контрольні опитування, створюємо із нуля, не беремо конструктор. Ми беремо з нуля, і в нас, дивіться, також є безкоштовний вибір або коротка відповідь. Можна кілька разів вибрати пробні ось такі запитання. Ну або також купувати підписку. Давайте ми створимо кілька запитань такого виду і такого виду. Ну, оце, що мені тут не подобається, що все воно, ну, на російській мові. Створимо кілька питань. Ось, який французький художник є автором книги «Мона Ліза». Можна додати зображення, аудіо або відео. Тут також, бачите, за підписку. Добавити картинку також можна із інтернету.
Ось так. І отут ми пишемо якісь варіанти відповідей. Ось так. Ну і маємо відмітити ті відповіді, або одну, або кілька, які вважаємо за вірними. Ось тут можна вибрати, якщо більше, ніж одна правильна відповідь, тому можемо обрати ось так. Якщо одна правильна відповідь, то бачите кружечок. Також можемо контролювати час на виконання даного завдання, наприклад, 20 секунд. Можна додати ще варіанти відповіді, проте, я думаю, 4 тут досить. Після цього ми зберігаємо. У нас, бачите, відображається перше питання. Аналогічно створюємо наступне запитання. От давайте заповнити короткою відповіддю. От, назвіть столицю України. І ось тут або точно, або частина може бути відповіді, або точне число. Ну, у нас буде, що нам треба конкретно правильну відповідь написати. Київ. Якщо в нас може бути Київ, або ще можна ось так хтось напише із маленької літери. І щоб воно врахувалося вірно, то ми альтернативну відповідь також сюди вписали. Після цього ми зберігаємо. Ось є вже таке питаннячко. Ну, давайте подивимося ще, як створити якісь інші випадки. Ось, наприклад, відповідність. Також дуже цікаві запитання і багато інших є варіантів. Ну, ось тут, бачите, нам потрібно підключати супер. Встановіть відповідність. Ось клавіатура. Так, тут у нас буде монітор. Так, те, що лишнє, я видалив. І ось, наприклад, пристрій зберігання. Пристрій введення. Пристрій виведення. І пристрій опрацювання. Але я їх записав у неправильному порядку. Нам треба, щоб кожне відповідало своєму стовпцю. Тут треба бути уважним. От у нас клавіатура – це пристрій введення. Тобто саме оцей варіант, він буде ось тут. Після цього ми зберігаємо.
Ось, бачите, запитання показує, що супер. Нам для цього потрібна підписка. Є також запитання ще тако, де нам потрібно щось намалювати, або відкрита відповідь, тобто дати якусь відкриту відповідь. Ну, це вже такі запитання більш творчі. Аналогічно можна і всі оці інші також створювати. Це треба просто заходити на сайт і пробувати створювати кожне запитання. Після цього, коли ми створили наш тест, нам його треба зберегти. Проте перед цим ще раз покажу, ми також можемо, бачите, імпортувати із Google формах. Якщо в нас вже є там якісь питання, і воно ці запитання сюди імпортує. Із електронної таблиці або із якихось інших платформ. Можна переглянути попередній перегляд, налаштувати. Бачите, супер, він коштує 8 доларів. Ми беремо не зараз, ми для себе просто попробуємо безкоштовний варіант, як воно буде виглядати. Ось тут у нас буде назва тесту, пробний тест. Вибираємо, до якого предмету відноситься. Нехай буде ось цей. Оцінка — це який клас. Це можна не обирати, це для фільтру пошуку, хто схоче ваш тест використовувати. Мова в нас, наприклад, тесту українська, то й ми вибираємо українську. Ось. І так само, як я вже показував, почати вживу вікторину або призначити на домашнє завдання. Це вже я показував, давайте призначити на домашнє завдання. Що тут у нас потрібно зробити? Керування саме часом, коли почати, коли закінчити, у нас тут також під платною підпискою. Але там в більшості функцій також треба купувати. Тому зачасту це краще використовувати вживу, на уроці, чи дистанційному, чи очному, запустити наш Quizizz, ну і закріпити знання по даній темі. Отже, ще раз. Ми клацаємо на класичний, беремо продовжити, розшарюємо або посилання, або QR-код, за яким приєднується, чекаємо, коли приєдналися учасники, і починаємо. Також із цим вікном також можна керувати. Вибирати тему, робити на весь екран, ну і, само собою, закінчувати наше тестування.